Завершуємо робочий тиждень разом. 10 травня, вже 807-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Висвітлюємо події війни і інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю! Вони пережили пожежу і все ще чекають на квартири. На місці старих двоповерхівок по вулиці 29 вересня може з'явитися нова багатоповерхівка. У Кременчуцькій громаді моніторять тендерні пропозиції у межах діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність. Що нового?». Їх подвиг перед країною і українцями не забуто. Родинам полеглих кременчуцьких військових вручили посмертні нагороди. Чи можна вже їсти полуницю? Наші журналісти перевірили ягоду на нітрати. 26 квітня на Донеччині під час виконання бойового завдання героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Іллічов. У полеглого воїна залишилася мати. Наша знімальна група сьогодні побувала на прощальній церемонії.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Іллічовим Олександром Вікторовичем, 1972 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, працював на Крюківському вагонобудівному заводі. Призваний на військову службу під час мобілізації 19 серпня 2023 року. Пройшовши базовий курс навчання та зарекомендувавши себе в своєму підрозділі, займав посаду командир першого відділення 3-го взводу піхотної роти. Під час штурмових дій противника загинув 26 квітня, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Нетайлове Покровського району Донецької області.
Мы вместе работали на вагонном заводе очень много лет. Это очень хороший и друг, и работник, и кругом всегда придет на выручку. Перед этим видел его, в Польшу собирался. Но Війна не дала, і він каже: "Я должен быть тут до конца". Ну, так случилось, мы скорбим все.
Це була дуже порядна, дуже чесна, дуже свободолюбива, любила дуже сильно природу ця людина. Вона вміла все. І риболов був хороший, і грибник хороший. Він завжди повчав і риба яка, і гриби які. І мені дуже жалко цю людину. Саша був дуже веселий. Він з усіма сусідами був доброзичливий. Царство йому небесне, хай земля йому буде пухом, хай завжди світить сонечко на його могилки, щоб йому було там завжди тепло. Ми його всі дуже-дуже любимо і будемо пам'ятати все життя.
Україна втрачає своїх героїв, а от пам'ять про них залишається навічно у серцях рідних та близьких. Аби нагадати, що відважний подвиг добровольців, які стали на захист своєї батьківщини у найтемніші часи, не забутий, родинам полеглих військових сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації вручили посмертні нагороди. Відзнаки президента України, а саме орден за мужність третього ступеня, отримали рідні чотирьох загиблих захисників з Кременчука.
Я вам дуже дякую, співчуваю, і я сподіваюся на те, що перемога буде за нами.
Четверо захисників з такими різними історіями, втім з одним прагненням стояти на захисті України. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації були відзначені нагородами. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили старшого солдата Іллю Третяка, солдата Володимира Школяра, сержанта Віталія Супруна та сержанта Павла Омельченка. Отримуючи нагороди за своїх героїв, рідні не стримували сліз. Син пані Тетяни Володимир Школяр пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення. Загинув військовий у березні 2023 року поблизу Кремінної Луганської області.
Завжди остався для мене герой.
Посмертний орден за мужність вручили матері ще одного загиблого солдата Іллі Третяка. Жінка згадує, як навіть після поранення її син поспішав на фронт до своїх побратимів, бо не міг інакше. Загинув Ілля у віці 22 років у вересні 2022-го на Миколаївщині.
Він просто для себе не бачив іншого шляху, крім того, що Треба боронити державу.
Батько сержанта Віталія Супруна говорить, хлопець не запитував думки родини, йдучи на фронт, був відважним та відданим своїй батьківщині. Загинув герой у січні 2024 року на Донеччині.
Для батьків кожного своя дитина саме лучша.
Родина сержанта Павла Омельченка теж отримала посмертний орден за мужність третього ступеня за свого героя. Військовий загинув у жовтні 2022 року у районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області. Дружина воїна розповідає, її чоловік був справжнім патріотом. Замість того, щоб ховатися від ворога, ішов йому назустріч, щоб захистити своїх.
Останній день його загибелі, ну, поранення, то ми з ним зранку поспілкувалися, і через півтора години ми ще тоді не дізналися, але вже через півтора години він отримав дуже важкі поранення, після яких він не вийшов. Не можна допустити, що ворог прийшов на нашу землю. І ще дуже велика вдячність від усіх наших сімей загиблих героїв за те, що вшановуєте наших хлопців. Для нас це дуже важливо. Звичайно, ніяка нагорода не поверне нам дітей, чоловіків, батьків. Та нам важливо знати, що про них пам'ятають, і ця пам'ять буде жити вічно.
У районній військовій адміністрації обіцяють не залишати родини героїв на призволяще зі своїми проблемами. Рідні полеглих воїнів кажуть, завжди будуть пам'ятати героїв, шанувати їх пам'ять, вірити у перемогу.
Кременчук відвідала перша леді України Олена Зеленська. Під час робочого візиту без преси дружина президента оглянула укриття, облаштовані за кошти фундації. Додамо, фундацією Олени Зеленської було впроваджено проєкт із облаштування безпечних укриттів в українських школах. Гроші на ці цілі вдалося акумулювати за підтримки міжнародних партнерів. Ми продовжуємо випуск. На місці двоповерхівок по вулиці 29 вересня, що біля Свято-Миколаївського собору, таки може з'явитися нова багатоповерхівка. Принаймні, відповідні рішення наближають людей ще на крок до омріяних квартир зі зручностями. Нагадаємо, мова йде про будівлі у центрі міста, в яких роками люди живуть без газу, води та звичних зручностей. Не так давно через замкнення в одному з будинків сталася пожежа. Мешканці двоповерхівок неодноразово зверталися до міської влади з тим, щоб їм допомогли вирішити проблему. На останній земельній комісії погодили надати землю в оренду об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків. Депутати наголошують, якщо нове будівництво таки розпочнуть, варто враховувати розташування під'їздів до інших висоток, а також сусідство зі Свято-Миколаївським собором, аби за звичним почерком влади історична споруда не опинилася за фасадом чергової багатоповерхівки. Біля лікарні Придніпровська ведуть будівельні роботи. Нагадаємо, раніше забудовник та ОСББ самовільно перекрили проїзд від колишнього річкового вокзалу до лікарні. Справу навіть розглядав суд. Кременчужани скаржаться, що будівельні роботи схожі на захоплення території медзакладу. За словами ж віце-мера з питань будівництва Дмитра Кравченка, нині біля лікарняного закладу ведуть роботи з благоустрою.
Є зобов'язання, скажімо так, інвестора, який поруч розташований, що вони зараз там паркан відправили підкрасити, підфарбувати, підремонтувати, а територія буде лікарні визначена червоною плиткою, це територія лікарні, але, можливо, вона буде там стежка там загального користування. Окремо буде велодоріжка десь там шириною 2 метри і буде пішохідна доріжка, яка, ви бачите, вона зараз там будується.
На місці недобудови, що у районі кварталу 278 навпроти спортклубу «Спортлайф», з'явиться маркет з продажу власної продукції. Про це журналістам розповів віце-мер з питань будівництва Дмитро Кравченко. За словами чиновника, довгобуд продали новим власникам, які нині активно ведуть будівельні роботи.
І там буде великий маркет з продажу там власної продукції. Тобто це люди, які переїхали з Харкова до нас вести бізнес свій. Тобто спочатку планували начебто там рибний супермаркет, але зараз кажуть, там випічка, там м'ясо. Ну такий буде просто великий маркет.
Сьогодні зранку біля садочка номер 29, що по вулиці Лейтенанта Покладова, просто на тротуар впала частина дерева. Інцидент вдалося зафільмувати нашій знімальній групі. Саме дерево знаходиться на території недобудови, однак небезпечне гілля нависло і на територію дошкільного навчального закладу. Вже по обіді комунальники гілля з тротуару прибрали, втім аварійне дерево прибирати не поспішають. У фокус робочої групи «Прозорість і підзвітність» потрапили закупівлі комунального підприємства Кременчуцької громади щодо ремонту зупинок громадського транспорту, благоустрою зеленої зони між житловими будинками і придбання матеріалів для проведення робіт. Загалом це 6 договорів на близько 700 тисяч гривень. Усі з однією фізичною особою-підприємцем, з яким комунальне підприємство співпрацює вже не вперше. Податківці неодноразово звертали увагу на відсутність у ФОП найманих працівників і матеріально-технічної бази для виконання робіт. Водночас для проведення ремонту і благоустрою території необхідно залучити людей, і це активна фізична праця. Яким чином підрядник самотужки зможе її виконати – риторичне питання. Крім того, податківці додали, що отримують чимало скарг від мешканців і підприємців Кременчуцької громади, що вимоги закупівель прописано саме під визначений ФОП. До наступного засідання фахівці детальніше проаналізують інформацію і нададуть висновки. На вулиці вже травень, а це означає, що розпочався полуничний сезон. На полицях магазинів та ринків Кременчука з'являється все більше цієї смачної ягоди. Та чи безпечна вона для вживання, перевірила наша журналістка Дар'я Згура.
Найчастіше кременчужани купують полуницю на центральному ринку, тож ми завітали саме сюди. На ринку можна знайти понад 10 сортів цієї червоної ягоди від малої до гігантської. Потрапляє вона на прилавки ринку з різних регіонів України, зокрема з Полтавщини, Миколаївщини та навіть Закарпаття. А її ціна стартує від 100 до 120 гривень за кілограм. Як розповіли нам продавчині, полуницю перевіряють щодня, жодна партія ягід не потрапила до ринку без перевірки.
Пробуйте не пройти.
Лабораторія обов'язково.
Конечно, каждый день. Є лабораторія, яка перевіряє кожен день.
Аби впевнитися, чи дійсно полуниця на ринку відповідає нормам вмісту нітратів, ми завітали до місцевої лабораторії, де фахівці провели перевірку прямо на наших очах.
Робимо наважку на експертизу 10 грам, додає 50 грам галюнів.
У нас результат получився 37 мг на кілограм ваги. Норма 60 мг. Значить, входить в норму. Клубника цей рік ще не бувало випадків, щоб вона була перевищення нітратів. Були огірки, капуста, кабачки, редиска. Це було у нас. Ми не допускали до реалізації, вона ця продукція не заїжджає, вже виїжджала з ринку. Експертний висновок наш є у кожного продавця.
Обрати полуницю за смаком можна завдяки її розміру. За словами продавців, більша ягода буде більш кислою, а менша солодшою. Ось тільки куштувати полуницю прямо з прилавку завідуюча лабораторії не рекомендує.
Мити обов'язково. Так що пробувати, я б рекомендувала взяти там, помити, а потім попробувати, а потім вже зробити висновок. Може бути яйця глист, можуть бути ще якісь чинники патогенні. Я не рекомендую пробувати, не мити.
Ми перевірили полуницю, яка вирощена в теплицях, але продавці обіцяють, що вже за кілька тижнів на полицях з'явиться й вирощена під відкритим небом.
На цьому у мене всі новини. Нагадую, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете зателефонувати нашим журналістам, аби поділитися тими чи іншими новинами, які має знати все наше місто. Ми традиційно інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40, а вже завтра будемо підбивати інформаційні підсумки тижня. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям. До зустрічі!
Прогноз погоди на вихідні і на понеділок на телеканалі «Візит». Отже, субота, 11 травня. На півночі країни та у Києві протягом усього дня небо залишатиметься хмарним, без ймовірності опадів. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть 11 градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до 16. На заході країни, зокрема у місті Лева, у суботу буде хмарно, втім без опадів. Температура коливатиметься у межах від 9 до 17 градусів. В Одесі на півдні країни так само хмарно і сухо. Термометри фіксуватимуть від 13 у нічні години до 19 у денний час. На сході країни, а саме у Харкові, сонце у суботу періодично ховатиметься за хмарами, при цьому дощитиме. На температурних стовпчиках харків'яни побачать від 9 до 18 тепла. Щодо погоди у центрі країни, у Полтаві 11 травня очікуємо на мінливу хмарність із опадами. Температура повітря складатиме від 11 до 17 градусів вище нуля. У неділю 12 травня на півночі країни та у столиці небо буде переважно хмарним. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі плюс 8, вдень повітря прогріється до 15. На заході країни, зокрема у Львові, ранкові хмари зникнуть та протягом усього дня утримуватиметься ясна погода, без опадів, на термометрах від 7 до 17 градусів тепла. Про південь країни. Одеситам синоптики прогнозують хмарний і сухий день. Вночі за вікном плюс 13, вдень до плюс 16. Цієї неділі на сході країни, а саме у Харкові, переважно хмарно, втім без опадів, на температурних стовпчиках від 4 до 13 тепла. До погоди у центральній частині країни. Хмарна погода без опадів утримуватиметься у Полтаві до самого вечора від 6 до плюс 13 градусів на термометрах. Щодо погоди на понеділок, 13 травня. На півночі країни та у Києві перша половина дня буде ясною, а по обіді з'являться хмари, без опадів. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть 8 градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до плюс 15. На заході країни, зокрема у місті Лева, небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься у межах від 5 до 18 градусів. В Одесі на півдні країни протягом понеділка хмарно з проясненнями і сухо. Термометри фіксуватимуть від 11 у нічні години до 15 у денний час. На сході країни, а саме у Харкові, весь день буде малохмарним. Вранці йтиме дощ. Вдень та ввечері опадів не очікуємо. На температурних стовпчиках харків'яни побачать від 4 до 11 тепла. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, 13 травня пройде під знаком хмарності, дощитиме. Температура повітря складатиме від 5 до 11 градусів вище нуля. І метеопрогноз у нашому місті. Субота, 11 травня. У Кременчуці небо періодично визиратиме за хмар, без опадів. Термометри показуватимуть від 13 до 18 тепла, вітер змінний 1,4 метри на секунду. У неділю 12 травня у Кременчуці буде хмарно, без опадів, вдень від 9 до плюс 15, вітер північний, північно-західний 2-3 метри на секунду. У понеділок, 13 травня, кременчужанам прогнозують в цілому хмарний день. Опадів синоптики не передбачають. Буде прохолодно. На термометрах побачимо від 8 до 13 вище нуля максимум. Вітер переважно північний зі швидкістю 1-2 метри на секунду.